Друзі, хочу запросити вас на огляд нового, ну не, не зовсім нового готелю, десь чотири роки, як він побудувався. Він знаходиться в курортному містечку Сома Бей. Це містечко характерно тим, що тут класний піщаний пологий захід у море. А також це містечко обирають для себе серфери та кайтсерфери. Тож ходімо подивимось, що нам запропонує цей готель. А щоб не загубити наші нові огляди, якісний українсько-україномовний контент, то підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки і поїхали! Отже, готель Amarina Abu Soma. Ми з вами в лобі. Видно, що готель побудований недавно. Завжди звертаю увагу на аромат. В лобі приємно пахне, тут затишно, грає приємна легка музика. Покажу вам лобі-бар зараз. В барі можна замовити будь-які напої, як чай, каву, да, коктейлі. Вийдемо на територію. Частинка території готелю Amarina Abu Soma. Є аквапарк для дорослих, для маленьких. В готелі п'ять басейнів і два з них підігріваються в зимовий період. На території затишно, навіть коли дує вітер, то біля басейнів, біля аквапарку тепло, затишно і спокійно.
Е, хочу звернути увагу на ось такі шезлонги. Дивіться, така штучка. Ви можете її підняти і зробити собі тінь. Не? Ну, тут просто зараз сонце, я не маю можливості рухати, але ну, це дуже класний лайфхак такий, да, коли ви відпочиваєте, читаєте книгу або <laughs> юзаєте свій телефон чи планшет, щоб вам сонце не потрапляло в очі. Це дуже класно. Шезлонги нові, зручні, м'якенькі, все дуже добре. Є магазини, якщо ви там забули щось з собою привезти, все можна купити. В принципі, засоби для плавання, маски, ласти, якийсь там пляжний одяг, все це можна купити на території готелю. Ми знаходимося на частині, в частині готелю, яка прямо вже на березі розташована. Слухайте, тут так тепло. Тут реально, хоч і зима, але подивіться, пальми не хитаються, тут немає вітру, тут затишно знаходитись і відпочивати. Номер категорії Deluxe. Сказали, що для молодят. Ну, подивимось в готелі. Да, для молодят в готелі Amarina Abu Soma. Ось ми бачимо такий санвузол з такою дизайнерською ванною. А, там ми відразу бачимо вже номер. Тут у нас є набор косметики стандартний, навіть телевізор. А, так, є окремо унітаз і душова кабіна. Все на таких рол двері розсувні. Так, ходімо далі, дивимось.
Загальним планом. Набор для приготування чая, кави, міні-бар. В міні-барі тільки водичка. Ну, я на балкон виходити не буду. Це тераса, є меблі і вигляд на басейн і на море. Ну і останнє, що я завжди люблю робити, це сейф в шафі і, і додаткова подушка. Все, халатів немає. Дивіться, які дерева. Слухайте, він такий зелений, мені подобається. А, друзі, номер категорії Superior в готелі Amarina Abu Soma. Ось такий санвузол. Набор косметики, він такий самий, як і в Deluxe був. Фен, дзеркало косметичне, стаканчики. А, приємно пахне. Все свіженько, чистенько. Набір рушничків, додаткова подушка. Тут у нас є сейф. А, набор для приготування чаю, кави. В міні-барі є водичка, як і в Deluxe. Ось такий загальний вигляд номеру. Це для двох дорослих і двох діток. Категорія номеру називається Superior. Ось так виглядає. Саме дана категорія на першому поверсі, є тераса з виглядом на басейн і на море. Друзі, номер категорії Стандарт в готелі Amarina Abu Soma. Санвузол показую вам загальним планом, він такий самий, як в Superior. Один в один.
Наповнення все таке саме. Відрізняється він а, тільки тим, що тут три окремих ліжка. По а, наповненню міні-бара, по наповненню а, кавового набору і всього іншого, це все однакове з Superior. Просто розміщення. Тут у нас іде три дорослих або два плюс один, а там у нас іде два плюс два. Ось і вся різниця. Вигляд той самий. Ну, звісно, вигляд може бути інший, але тут, дивіться, так затишно, мені прям подобається. Друзі, Family Room в готелі Amarina Abu Soma.
Детей и одна.
А тут ми відразу при вході потрапляємо в кімнату для діток. Маємо два окремих ліжка. Чай, кава і міні-бар. Тут все стандартно, я на цьому не зупиняюсь. Показую вам санвузол. Він теж дуже візуально схожий. Рушники, звертаю увагу, вони дуже класні, якісні, чистенькі, доглянуті. По наповненню санвузла все стандартно. І велика кімната для батьків. Я думаю, тут навіть п'ятеро людей може розміститися. Зараз ми це перепитаємо і при бронюванні будемо цей момент вже знати детально. І балкон. Нам показують номери всі на першому поверсі. Я не виходжу туди, хоча спробую вийти. А, ось такий балкончик з виглядом на територію. Клас. Мені подобається. А, друзі, зараз покажу вам місце, а, дуже важливе в кожному готелі. Так, це спортзал. І як бачите, тут дуже жваво. Hello! Thank you. А, тут прохолодно. Тут є мінімальний набор а, тренажерів, є гантелі, є бігові доріжки. Бачите, всі дуже інтенсивно займаються, тому я дуже близько підходити не буду. Є рушнички, я так розумію, і має бути десь водичка. А, і навіть є ваги. Покажу вам одну цікавинку. Це бар. Він знаходиться на даху італійського ресторану. І звідси дуже класний вигляд на територію.
Доларів. Хай! Станція видачі рушничків. Хочу подивитися. Дивіться, пляжні рушнички, вони чистесенькі і м'ягесенькі, без плям. Хай! Так, ми прийшли на пляж. Це пляжний бар. А, так, тут у нас розклад. Все, що подається. Снек-бар. Я так розумію, що бар на пляжі, він працює як бар для напоїв і снек-бар. Ну, ще немає десятої години ранку, тому він зачинений. Але тут є класні посадкові місця, можна посидіти. Багато дуже навісів або парасолік. На пляжі самі, саме такі ж самі шезлонги, як я вам і показувала на території готелю. Тобто вони зручні. Зараз покажу вам, що без людей. А це складно, бо майже скрізь є люди. Ось такі шезлонги і є а, тіньові, ой, не тіньові, а заслонки від, від вітру. Ну і найцікавіша частина, я вам її зараз показую, це фішка саме регіону Сома Бей, це пляж. Це його захід в воду, водичка. Дивіться, просто ідеально.
Покажу вам стан шезлонгів на пляжі. В принципі, все добре. І ось ці козирьочки, да, такі ці штучки, вони це <laughs> теж є. Я вам показа-, показувала на прикладі басейну. Є волейбольний майданчик. А тут, як я розумію, проходить анімація протягом дня. Ну, ось так. А ви знаєте, тут затишно, незважаючи на те, що зазвичай а, регіон Сома-Бей – це а, регіон, де дують вітри, а тут, в принципі, затишно. Хоча, можливо, сьогодні просто така погода, бо, бачите, заслонки від вітру, вони є на пляжі, і на пляжі досить багато людей. Але це говорить про те, що готель популярний і має високу якість.